Секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов повідомив про нову креативну назву для рашистських окупантів, які обстрілюють Україну.
Мы оценили обстановку, и удары не являются критическими для экономики и инфраструктуры Украины.
За його словами, друга трансформаторна армія світу веде боротьбу з гідро- та теплоелектроцентралями, але Україна переможе і на цьому енергетичному фронті. Друга трансформаторна армія тепер офіційно про Росармію, яка котрий день веде так звану героїчну боротьбу з українськими ГЕС та ТЕЦ. Ці покидьки вже пробували позбавити нас пального, а світ зерна. Ми впораємось із цим енергетичним фронтом. Усе буде Україна, написав Данілов на своїй сторінці у Фейсбук.
22 числа, тобто фактично кілька днів тому, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що військова підтримка України – це єдиний ефективний варіант боротьби з ворогом, боротьби з Росією. І він сказав, що лише попередні 10 днів рішення про нові пакети військової допомоги прийняла ціла низка європейських країн: Німеччина, Нідерланди, Фінляндія, Франція, Швеція і, звісно, Данія. Данія невелика країна, але дуже допомагає Україні. Як звичайні громадяни ставляться до данці ставляться до цього процесу, тому що це все-таки бюджет їхньої країни. І ми розуміємо, що допомога нам – це мінус із бюджету Данії.
Знаєте, я не думаю, що хтось дивиться на це через призму мінус бюджету чи плюс. Всі дивляться на війну в Україні практично як на війну в країні, яка з ними межує. Та данці глибоко переживають за ситуацію в Україні і намагаються всіляко підтримувати, та не тільки на державному рівні, не тільки на військовому. Знаю, що на військовому вони стараються, але Данія насправді, як ви зазначили, маленька країна, та тому яка є частиною НАТО, тому я не впевнений, що в них є там достатні обсяги озброєння, яке могло би там сильно повпливати на покращення ситуації в Україні.
Угу.
Це, звичайно, більші країни, там Німеччина, Франція, але Данія намагається, та. На приватному рівні, от зараз кажу, ми почали через блекаути, через те, що почалося виключання світла в Україні, ми оголосили збір грошей або збір просто генераторів для того, щоб продати в Україні. І кожен день нам дзвонять приватні люди, які мають вдома один маленький, два маленькі генератора, і вони хочуть пожертвувати. Дзвонять великі компанії, які хочуть пожертвувати генератор там по 120 кВт. Цього генератора вже вистачить на якусь лікарню. Дзвонять компанії, які хочуть пожертвувати генератор на 1000 кВт. І це їхня просто добра воля, просто пряме бажання допомогти українцям.
Угу.
Думаю, що данці, якщо це на них якось і вплине, та хочу зазначити, що це Заможна країна, то вони цього дуже сильно не відчувають. І вони, ну, в них навіть немає думок там, чи дивитися в власну кишеню, чи допомагати Україні. Поки що підтримка України є абсолютно, всі практично партії парламенту підтримують, всі люди, які знають і розбираються в темі, вони підтримують.
Підтримують.
А данці розбираються в цій темі.
Андрію, дякую. Спасибі величезне. Спасибі за інтерв'ю і за підтримку.
Да, дякую, що долучили. Все, дякую, дуже радий.
Дякую, спасибі.
До побачення.
Це був голова Асоціації українців у Данії, член правління громадської організації, яка називається в перекладі «Збережи Україну». Ще раз дякуємо за підтримку і за акцію. Ми бачили, скільки людей прийшло вшанувати пам'ять жертв Голодомору. Далі спілкуємося. Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Володимире, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Ви телефоном з нами, я правильно розумію?
Так, телефоном. Вечора.
Телефоном. Пане Володимире, сьогодні ми говоримо про операцію на Кінбурнській косі. Ми дуже, знаєте, з повагою ставимося до закликів не робити такого інформаційного розголошення, тому я буду переходити в русло того, що це є один крок, ну ще один крок до Криму. Інститут вивчення війни пише, що фактично Кінбурнська коса стратегічно ворота до Криму відкриває. Останнім часом дуже багато заяв щодо Криму і, чесно кажучи, мені здається, що Кремль не готовий до того, що Україна так активно і наполегливо буде розробляти цей напрямок на всіх рівнях, і військовому, і дипломатичному, і політичному. Як далі будуть розвиватися події?
Ну, я, чесно кажучи, не беруся тут робити пророцтва, як події будуть розвиватися, але зазначу, що події на Кінбурнській косі справді є важливими. Вони справді відкривають якийсь напрямок руху, принаймні, перспективу наступу України по південній частині, по південному берегу Херсонської області в напрямку Криму, але місцевість на Кінбурнській косі дуже важка для такого роду наступів. Там неможливо розміщати великі кількості військ, озброєння і всього іншого. Це дуже вузька і легко прострілювана місцевість. Тому бої там йдуть в основному, наскільки я розумію, артилерійські обстріли. І точність нашої артилерії мала би там, по ідеї, мати якусь перевагу, тому що стріляють наші зверху, згори, з вищого берега, і краще бачать. А те, що стосується Криму, то українська оця вимога до окупації Криму, вона на перший погляд звучить так, як будьте реалістами, вимагайте неможливого, бо для Путіна і для російського керівництва це неможливо.
Угу.
Якщо вони поступляться Кримом, це означає, вони визнають свою поразку, фактично визнають те, що вся їхня діяльність протягом останніх 9 років була марною, що всі жертви, які вони, і всі злочини, які вони зробили, ну, за це доведеться відповідати. Якщо не перед російським народом, я зараз іронізую, то перед українським, перш за все, і перед міжнародним правом. Тому таку опцію вони не розглядають. Для них здача Криму – це політична поразка і позбавлення, так би мовити, влади, легітимності і всього на світі, що в них є і чим вони володіють. А Україна правильно робить, що вимагає неможливого, і в цьому полягає наш реалізм.
Ви знаєте, для того, щоб не бути голослівним, я просто от зачитаю те, що я про Крим бачила останнім часом. Пропагандисти дуже нервують дискусії про статус Криму неоднозначні. От про це говорить Наталя Гуменюк. В Криму ширяться панічні настрої, деокупація півострова можлива за херсонським сценарієм. Чийгоз. В Росії вражені намірами України деокупувати Крим, про це не може йти мови, каже Пєсков. Деокупація Криму, коли і як Україна може звільнити? ЗСУ каже, що звільнити Крим можуть до кінця грудня 2022 року. Заява заступника міністра оборони України Володимира Гаврилова. Є чого нервуватися Кремлю, я вам повинна сказати. Плюс ще і позиція Сполучених Штатів, що Путіну доведеться змиритися з тим, що Крим – це Україна, і думати, як пояснити це російському суспільству.
Ну, власне кажучи, я думаю, що російська сторона, якщо ще не усвідомила, то скоро чи швидко усвідомить, що деокупація Криму може розвиватися за тим сценарієм, як відбувалася деокупація правого берега Херсонської області, Херсонщини, да? І самого Херсону. Тобто це можуть бути не лобові атаки, не штурмові якісь дії, а довгострокові удари високоточною зброєю по російській логістиці, комунікаціям, військовим скупченням техніки і живої сили. Якщо це робити кілька місяців підряд, то росіяни будуть змушені просто самі втікати з Криму і рятувати своє життя і залишки тієї техніки озброєнь, яких в них ще на той момент будуть. Тому, в принципі, ситуація якби стратегічно, ініціатива стратегічна перебуває на боці України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.